Якщо ж ви вже проголосували е, в тому, в тій пропозиції, яка у нас <clears throat> яка у вас прийшла з, від знайомої людини, е, то зазвичай у вас може висвітлитися е, повідомлення після такої, такого дійства, повідомлення про те, що хтось отримав доступ до повідомлень. Ми виявили вхід до вашого аккаунту з Firefox сто двадцять шість або якісь інші варіанти, тобто хтось вже зайшов в ваш аккаунт. По-перше, в цьому випадку ви натискаєте «Ні, це не я». Або якщо ви такого повідомлення не виявили і вже потрапили, вже, як то кажуть, перейшли за тим посиланням і вже потрапили на цього лиходія, тоді ви заходите знову ж таки в меню право, ліворуч вгорі, переходите в налаштування, заходите в пристрої і дивитеся активні сеанси. Ваш поточний пристрій буде висвічуватися е, першим, а наступні активні сеанси будуть висвітлюватися нижче. Вам слід буде завершити цей активний сеанс, натиснувши, по-перше, на це повідомлення, на, на цей запис, далі вибравши «Завершити сеанс» і підтвердити «Завершити сеанс». Таким чином, ви того лиходія зі свого аккаунту викинете. І тоді вже після того, як ви виконали з цього лиходія, зловмисника з вашого аккаунту, тоді ви переходите до реалізації включення двофакторної аутентифікації через меню «Приватність і безпека. Двоетапна перевірка». Детальна відеоінструкція щодо того, як встановити двоетапну перевірку, буде наступним відео.